Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми покажемо вам чергового представника французького автомобілебудування. Що ж це за тачка? Давайте розбиратись разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Peugeot 3008. 2011 рік, двигун 1.6 дизель в парі з автоматичною трансмісією. Пробіг складає 211 тисяч кілометрів. Приїхала ця машинка із сонячної країни Франції в такому чудовому, прекрасному кольорі білий перламутр. На жирнючій комплектації алюр. Давайте подивимося більш детальніше, що вона нам дає. Бачимо відразу хромовані накладки на решітці радіатора, хромовані накладки біля та довкола протитуманних фар, також хромована накладка, вона металева, стоїть знизу. Це як парктронік передній, можна сказати. Далі такі класнючі оригінальні легкосплави Peugeot та гума Continental. Хромовані накладки на зеркалах. Зеркала у нас, до речі, також зі складуванням. Відкриваємо салон і відразу бачимо на картах повний електропакет, хромована вставочка тут. Сідаємо в цей салон. Оп! Достатньо зручно тут я себе почуваю. Рульова колонка в нас має регулюватися. Так, вона регулюється по висоті та по виліту. Тобто можете під себе поставити, як вам зручно. Я полюбляю, коли кермо якомога нижче, щоб їздити можна було отак. Далі. Тут у нас є, звісно ж, автосвітло, тут є автодощ, підкермові пелюстки перемикання передач. Тут за кермом є у нас управління мультимедією, тут воно ззаду знаходиться. Ось тут можете переключати наступну радіостанцію, додати гучності. Тут у нас складний дисплей навігації, також там можна побачити інформацію з бортового комп'ютера. Двохзонна кліматична установка, мультимедіа підтримує Bluetooth, тобто можете підключити собі телефончик та їхати слухати. Зверху ми бачимо панорамний дах на всю довжину, також можна закрити шторочкою, пізніше включимо запалення і покажемо вам це. Тут розеточка 12 вольт, ручка така характерна для Peugeot, не знаю, навіщо вони тут це роблять, <laughs> але виглядає прикольно. В цілому салон дуже в збереженому стані, торпеда в нас не зацарапана, тут є ще проекційний дисплей, до речі, я його не побачив. Тут купа асистентів, також можна щось там включити, виключити, еко-оф, парктроніки, ESP можна відключити. Тут є такі штучки, сюди монетки вставляються, ну, там, де платні дороги є, зручна фіча. В цілому автомобіль класний. Тут сидіння, до речі, ці напівковші. І от сидіти в них дуже комфортно. Спинка широка, тобто помістяться люди із більшою комплекцією, ніж у мене. В принципі, я себе тут відчуваю комфортно, а це десь приблизно отак. Я сижу, давайте по задньому ряду подивимося, що він нам пропонує.
І так, задній ряд Peugeot 3008. О, сидіння таке відразу глибоченьке. Я так сів, прикольно. Центральний підлокітничок в наявності, є підстаканники. Тут така глибока, ну не глибока, тут отвір для лиж. Можливо, ви будете їхати на якийсь гірськолижний курорт, положите з собою лижі, цей Peugeot 3008 дасть вам таку змогу. До спинки переднього сидіння 1, 2, 3 попугая. До даху, ого. До даху ось така відстань, навіть враховуючи, що це панорама. Тут розмістяться з комфортом люди навіть високого зросту. Спинки оброблені пластиковим захистом для того, щоб якщо ви будете сюди саджати своїх дітей, вони не замазали вам спинку, яка в тканині. От спеціально кармашик такий. Ну, в принципі, тут все достатньо лаконічно. Два воздуховоди, такий карманчик для телефона і знизу розетка 12 вольт, щоб ви змогли підзарядити свої девайси. Давайте подивимось на багажне відділення. До речі, так, заакцентуємо увагу, що в нас є такі сонцезахисні сіточки, і це прикольно, до речі. Це така базова фіча, яка мені дуже подобається. Так, підходячи до керми автомобіля, відразу звертаємо свою увагу, що в нас присутні парктроніки, тобто паркуватися вам буде вже куди комфортніше. Відкриваємо кришку, вона у нас з двох частин складається. Перша частина відкривається так, це якщо вам треба положити якісь швиденько речі, не заморачуватися з відкриттям другої. І друга відкривається ось так. Також тут є різні режими із цією нашою полочкою. Тут знаходиться каністра, а, ні, не каністра, це домкрат такий, бачите, спеціальний. Далі тут у нас під низом є повноцінне запасне колесо. Давайте глянемо, що тут у нас. Ніколи такого, якщо чесно, я ще не бачив. Вау. Німецький домкрат. А може і не німецький, до речі. Silver Linek. Да, грузовий пневматичний домкрат. Коротше кажучи, він залишається вам. Що з машиною приходить, як завжди, те з машиною і їде до вас в руки. Знак аварійної зупинки і ключ. І з цією полкою, те, що я вам говорив, ви її можете розмістити в такому положенні. І от коли ви відкриваєте лише одну частину, сюди відразу можете поставити якісь ваші речі, які вам треба швидко, а сюди під низ ви можете засунути ваші валізи для подорожей. І це, ну, до речі, достатньо зручно, я вам реально кажу. Сюди положили валізи, яким вам не треба постійний доступ. Раз, закрили, цю створку закрили. Тут пакети, там якісь те, що вам треба швидко достати, те ви собі користуєтеся, а туди і не трогайте. Класно, зручно, must have. Мені це подобається, до речі. Піжовська тема. Фонарик, звісно, чи ліхтарик.
Десь там щось, якщо, наприклад, ночі щось ви робите, треба вам із вашої валізки щось достати, хоп, підсвітили, забрали. Ну, днем, звісно, він не так світить добре, як хотілося б, але вночі світиться нормально. Звідси з багажника також складаються спинки передніх сидінь. Бачите, якщо у нас буде ця полочка в такому положенні, то у вас буде рівна підлога. Продемонструю ще з цієї сторони. Раз. У вас буде рівна підлога, можете покласти сюди матрасик і абсолютно спокійно лягати відпочивати. Місця тут достатньо. От якось так. Прикольний пижик, дуже зручний для користування. Тож давайте закриваємо ляду нашого багажника і рухаємось далі. Пані та панове, тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому на нашому автомобілі. Починаємо вже за традицією з капота. 221, 183, 203. Не спішіть говорити, що капот у нас перекрашений, тому що автомобіль із завода в двойному слої фарби. Давайте далі я вам покажу, ви зрозумієте, що так воно і є. Дверка 204, 196, 189. Задня дверка 191, 205, 174. От як можна зрозуміти, чи це заводський двойний окрас, це по проємам. 137, 116. Якщо кузов б'ється вдвічі більше, ніж в стандарті, то і проєми мають битися також вдвічі більше, ніж в стандарті. Так, задні проєми 121, 121. Дах 188. Це також рідна фарба. Заднє ліве крило 209, 210, 221. Ляда 171, 197, 182. Це є рідна фарба. Заднє праве крило 195, 176, 213. Рідна фарба. Задня права дверка 190, 189, 199. Рідна фарба. Передня права 174, 182, 193. Рідна фарба. Проєми 131, 115. Рідна фарба. Задній проєм лишився у нас 110, 121. Тож, друзі, разом з вами ми переконали, що наш Peugeot 3008 повністю в рідній фарбі. Немає навіть жодного косметичного підфарбування. Капсула часу, друзі, зберігся автомобіль без підкрасів. Тож поспішайте, якщо ви хотіли автомобіль в такому бюджеті на автоматичній трансмісії, ось це ваша автівка. А ми рухаємось далі.
А тепер до самого цікавого – тест-драйв автомобіля. Запускаємо двигун. Як перевірити коробку передач? Показую вам лайфхак. Натискаєте педаль гальма, переводите селектор в позицію А, не має бути ніяких смичків, стуків і так далі. Далі переводите в нейтральну, також не має бути ніяких смичків. Переводите в положення задньої передачі, також не має бути ніяких смичків. Значить, з коробкою все добре. Далі знімаємо із стоянкового гальма, переводимо в положення А1 і їдемо тестувати. Так, перше враження, перше відчуття від автомобіля. Відразу відчувається, що машина велика. Зараз я налаштую, щоб у нас скло не запотівало. Відразу відчувається, що машина велика, що здорове лобове скло, така об'ємна торпеда. Обзорність класна. Реально мені подобається. Сидиш, як наче зверху над всіма. Висока посадка в автомобіля. Він позиціонується в класі сімейних компакт-венів, конкурує із Сценіком, Citroen C4 Picasso, з Таураном. От по філософії це подібні автомобілі. Набір опцій у нас достатньо великий. Є і круїз-контроль, є і проекційний дисплей, є навігація, Bluetooth підтримується також. Так, виїжджаємо. Так, стосовно трансмісії. У нас установлена коробка маркуванням EGS 6. Це по великому рахунку механічна коробка передач з роботизованим перемиканням. Тобто тут страшного немає нічого. Коробка на цих автомобілях ходить. Це вже перевірено досвідом. Ми такі автомобілі возимо, часто з ними стикаємося. Перечитав особисто я багато форумів, багато інформації взяв, і всюди пишуть, що це класна коробка, вона ходить на цих автомобілях. Не треба путати із реношними коробками, це трішки інше. Далі. Перемикається коробка у нас без питань. Ви можете це робити як в автоматичному режимі, так і переводите селектор в позицію мануал. Далі ви можете перемикати або ж за допомогою цього важеля їдете раз, наступна передача. Раз, наступна передача. Так, далі ви можете перемикати за допомогою підрульових пелюстків. Натискаєте, наступна передача. Натискаєте мінус, попередня передача. Також у нас є асистент до переднього автомобіля. Ось він включений. Коли ми під'їжджаємо близько до переднього автомобіля, у мене на проекційному дисплеї показує відстань до нього. От зараз ми наблизимося до цього Ford C-Max, той, що спереді.
Так. І ну, тут, можливо, буде не так видно, бо проекційний дисплей він так налаштований, що бачить тільки водій. Але автомобіль показує, ось можна цю функцію виключити, можна цю функцію включити. Вон, Денис, покажи, будь ласка, там є сет. Вон, бачите, не знаю, видно, трішки нижче. Бачите, там показує відстань. Зараз я покажу вам. Вмикаю. Хоп. Бачите, появляються такі полосочки. 1 метр чи 2 метри. В общем, можете собі налаштувати цю опцію. Відчувається автомобіль прикольно. От таке відчуття, знаєте, як наче ви їдете на кросовері. Високо сижу, далеко дивлюсь, як то кажеться. Комфортна підвіска, вона нормально збалансована. Я не скажу, що він супер м'який, я не скажу, що він супер твердий. Так як кузов високий, то підвіска не може бути сильно м'якою, тому що буде за високий, за великий крен при поворотах. Тому тут підвіска збалансована саме так, як це має бути на цьому автомобілі. Інженери попрацювали на рахунок цього добре. В цілому, от мені, особисто мені, якби спитали, чи я взяв би жінці, наприклад, такий автомобіль, я би взяв. Завод-виробник каже, що середня витрата палива на цьому автомобілі буде в районі 5 літрів дизельного палива на 100 кілометрів. А це, друзі, я вам скажу, на сьогоднішній день дуже крутий показник. Враховуючи вартість палива на АЗС, то це достатньо круто. Я не знаю навіть автомобілів, ну, якщо не брати до уваги Кашкая дизельного, які будуть ще споживати стільки ж палива. Але Кашкай — це вже SUV клас, це вже зовсім не те. Сценік буде плюс-мінус так же. Тому, ну, це крутий показник на сьогоднішній день по витраті палива. І в цілому автомобіль класний. Мені подобається, я ж кажу, бордюрка не буде проблемою для вас чи для вашої другої половинки. Виворіт колеса чи, ну, рульового колеса достатньо гарний. Включаємо задню, у нас є ззаду парктронік, як я вже говорив. Класно відчувається машинка, я можу сміло її рекомендувати. Якщо у вас є бюджет 10 тисяч, ви хочете економічний автомобіль, високий і достатньо місткий, то саме для вас підійде Peugeot 3008. Peugeot нормально вже роблять машини, це не ті пижики 2000-х років, в яких були проблеми з електрикою там і так далі. Це вже наступне покоління автомобілів. Вони вже так сміливо конкурують із корейцями на ринку. Тому що більше подобається вам, вибирати знову ж таки тільки вам. Корейці слабіші по кузову, ніж французи. У французів кузова цинковані, у корейців кузова не цинковані. Якщо вам важливо це, то значить ваш вибір має пасти на французів. Тож, друзі, Все, в принципі, я розказав в рамках тест-драйва про цей автомобіль, що тільки можна. До речі, дуже зручна фіча – це карманчик під телефон. Багато в автомобілях немає таких місць. У нас тут раз, положили телефончик і поїхали. Це зручно. Тому, в принципі, якось так. Глушимо нашого двигуна і рухаємось далі. Друзі, не завжди так буває, що сервіска зберігається в паперовому вигляді. У нашому випадку її немає. Ми залишимо дублюючий код із таблички, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. А зараз запустимо двигуна нашого автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Двигун запущений. Ніяких помилок у нас немає, тож відкриваємо капот і йдемо дивитися, що у нас там. Під капотом нас зустрічає рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом 1,6 літра. Двигун з маркуванням ДВ6C. По двигуну у нас 112 кінських сил та 270 ньютонів крутного момента. Двигун легендарний, всі його знають. Класно себе зарекомендував, він є надійний, економічний, середня витрата палива зазначається в районі 5 літр дизеля на 100 кілометрів. В нашому випадку тут все чистенько, немає запотівань, підтікань і двигунчик працює рівнесенько. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте класний французький компакт-вен. М'якенький, з автоматичною трансмісією, з майже максимальною комплектацією і купою опцій, таких як датчики світла дощу, панорама, клімат-контроль, асистенти паркування, є проекція, є навігація, Bluetooth, складування зеркал і багато-багато іншого. Тож, друзі, я завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.